Як виховати дитину, щоб вона була слухняною? Перестаньте її виховувати. Перестаньте повчати. Займіться собою. Діти нас не слухають. Що ми говоримо до них? Як ми їх критикуємо, повчаємо. Діти слухають і дивляться на те, як ми реагуємо на ті чи інші обставини, як ми реагуємо на цей світ, на інших людей, як ми спілкуємося з іншими людьми, як ми про них говоримо, чи ми дякуємо людям, чи ми ввічливі, які ми емоції здебільшого даємо іншим людям. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти були виховані, виховайте себе. Діти – це наше відзеркалення. Дуже добре, коли це відзеркалення є краще, ніж ми є. Тобто це має бути еволюція. Ми маємо бути кращі, як наші батьки, а наші діти мають бути кращими, як ми є. Щоб вони були кращими, їм потрібно створити відповідні умови. Які ці умови? Передусім, це має бути безпека та стабільність. Для дітей дуже важливо є безпека та стабільність. Дитина потребує відчувати, що вона в безпеці. Кожна людина потребує цього відчувати. Але діти, для дітей це надзвичайно важливо. Щоб діти не боялися вас, щоб діти не боялися нікого. Не залякуйте своїх дітей ні бабайками, ні поліцією. І не дозволяйте нікому цього робити. Не контролюйте своїх дітей страхом.
Не контролюйте, не калічте їх. Це дуже примітивний, швидкий метод контролю, котрий приводить до того, що дитина просто боїться і слухається вас, тому що ви її залякали, а не тому, що розуміє і слухає вас, і поважає вас. І не дозволяйте нікому методом страху, залякувань контролювати вашу дитину. Це так важливо, щоб дитина відчувала стабільність та безпеку, безумовну любов і підтримку. Не кажіть своїй дитині: я тебе так люблю, тому що ти так гарна, така гарна, така послушна, така розумна, ти так добре вчишся. О, ти мене послухала, ти зробила так, і я тебе дуже люблю. Я тебе люблю, дитино моя, тому що ти є. Повторюйте своїй цій дитині без жодних на це причин. Якомога частіше. Яка вона красива, яка вона розумна, яка вона чудова, добра. Не тому, що вона щось зробила таке гарне, а просто так. Просто так. Просто тому, що вона є. У мене зараз таке враження, що ми виховуємо нову генерацію людей. Наші діти, яким ми дозволили рости в безпеці, безмежній любові, з вірою до Бога, з повагою до інших людей, до їх кордонів, з прикладом щасливої сім'ї, мами і тата, які люблять один одного і поважають.
повагою до старших людей, з розумінням, як створювати, а не руйнувати. Яке наслідки може мати таке виховання дітей? От які ці люди будуть, ви можете собі уявити? Ці діти зараз, котрі ростуть без жодного насилля, психологічного, емоційного, фізичного. Діти, котрі такого насилля ніколи в своєму житті жодного разу не отримали. Діти, котрі бачили тільки добрий приклад. Діти, котрі розуміли, що таке добре, а що таке зле, які мають емпатію до інших людей, дітей, співчуття, щире співчуття до проблем інших, які мають доступ до чудової школи, університету. Які будуть такі діти? Мені дуже цікаво. Як ви думаєте? Я думаю, такі діти, котрі ростуть в такому середовищі, доброму, чудовому, в котрих чудові друзі, діти, котрі бавляться в ігри, де будуються, де будують замки, де будують школи, садять дерева, а не войнушки. Діти, котрі досліджують світ, природу, віку немовля, якому показують музеї і всю красу цього світу. Якими будуть такі діти, такі люди, як вони виростуть? Ви можете собі уявити? Мені здається, така людина має великий шанс, щоб робити цей світ кращий. Тому дуже, дуже важливо, щоб якомога більше людей, дітей зростали в таких середовищах, щоб ми створювали нашим дітям такі середовища. Тоді щезнуть війни цього світу.
Тоді цей світ буде кращим і кращим. Тому на кожній мамі, на кожному татові є велика, велика відповідальність робити цей світ краще через свої вчинки, а особливо, щоб була еволюція. Бачу навколо себе багато чудових прикладів сімей, прекрасних сімей, в яких діти ростуть в любові і добробуті. Дуже важливо, щоб кожна мама, щоб кожен батько відчув відповідальність. Яку велику відповідальність вони несуть за цей світ, за майбутнє, якщо в них є особливо діти. А батьки, мені здається, котрі не хочуть мати дітей, вони не хочуть нести подальшої відповідальності за цей світ. Вони, напевно, дуже сильно розчарувались. Я от так це розцінюю. Тому що люди, котрі не хочуть мати дітей, це означає, що вони хочуть, щоб в них не було більше продовження. Чому так? Це трошки сумно, як на мене. Такі люди не хочуть брати відповідальності за продовження цього світу. Я це так трактую. А ті, хто вже взяли, нам потрібно нести, нести цю відповідальність і робити все, щоб, щоб наші діти були такими, які зможуть робити цей світ краще. Це все, тому що вже, знаєте, далі вже нікуди, далі вже нікуди. Дуже важливо, щоб кожна мама була щасливою, щоб жінки дбали про своє щастя, тому що в нещасливих, нещасливих мам не можуть бути щасливі діти апріорі. Або нещасливих мам є дуже-дуже багато шансів, що їхні діти також будуть і нещасливими.
Тому що уявіть собі зростати під серцем дев'ять місяців нещасливої жінки, потім вона буде над вами висіти стільки років, та, зрештою, ціле життя. І буде бурмотати, що яка вона нещаслива. Або зростати з мамою, котра щаслива. Щаслива, незважаючи ні на що. Це зовсім два різних типи життя. Тому якщо ви мама і ви нещаслива, а хочете зробити свою дитину щасливою, вам це буде дуже-дуже важко. Потрібно зосередитись на собі, на своєму щасті. Робіть все для того, щоб ви були щасливими. Якщо ви будете щасливою мамою, у вас є багато шансів зростати щасливих, успішних дітей. Кохайте та будьте коханими. Будьте щасливими.